На телеканалі ГОК інформаційна програма «Підсумки день». Вітаю шановних глядачів! Сьогодні до вашої уваги пропонуємо сюжети з таких тем. Компанія «ФЕРРЕКСПО» у тісній співпраці з Крюківським вагонобудівним заводом. Користуватися медичними послугами у Горішніх Плавнях, а не шукати допомоги у інших містах, закликають фахівці міської лікарні. Всі умови для цього є. Чотири наймолодші команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» взяли участь у футбольному фестивалі у Кременчуці. Крюківський вагонобудівний завод доукомплектовує локомотиви американського виробництва компанії General Electric, які в подальшому використовуються в інфраструктурі Укрзалізниці. Крюківський завод виготовляє для тепловозів, які мають назву «Тризуб», колієочисники, оснащує їхній корпус та кабіну машиніста, здійснює фарбування та інше. Загалом Крюківський вагонзавод виконує 10% робіт із доукомплектації. Їй підлягає 30 одиниць техніки згідно із контрактом. Тепловози надходять на підприємство партіями. Частина уже передана Укрзалізниці. Заплановано, що останні із трьох десятків будуть готові до експлуатації наступного місяця. Тісно співпрацює із Крюківським вагонобудівним заводом і компанія «ФЕРРЕКСПО», для якої підприємство виготовляє не лише вантажні вагони, а й металоконструкції для об'єктів будівництва.
Мы очень довольны, что мы можем сегодня получить так необходимые нам нужные, качественные и долгосрочно эксплуатируемые вагоны. Они нам помогают нашу качественную продукцию доставлять до мировых рынков, до наших потребителей. Потребители понимают, что мы адекватно доинвестированы, они понимают, что качество нашей продукции очень высокое и что оно соответствует всем самым высоким, лучшим требованиям мировых стандартов. И это позволяет нам надеяться на то, что мы будем завоевывать лучшие мировые рынки с нашей продукцией, в том числе и с существующими, и с новыми потребителями. И вагоны, логистическая составляющая сегодня – это неотъемлемая часть вообще всей бизнес-модели и всего производственного процесса группы компаний «ФЕРРЕКСПО».
Нагадаємо, у грудні минулого року Крюківський вагонобудівний завод передав компанії «ФЕРРЕКСПО» першу партію вантажних вагонів у кількості 50 одиниць. Загалом буде виготовлено 200. Користуватися медичними послугами у Горішніх Плавнях, а не шукати допомоги де-інде, закликають фахівці міської лікарні. Адже заклад має достатнє матеріально-технічне забезпечення, аби за сучасними стандартами проводити низку хірургічних втручань. Про деякі із можливих послуг далі у сюжеті.
Вроджена патологія переднього відділу ступні, зовнішнє викривлення першого пальця – проблема, яка наразі є актуальною для багатьох громадян, особливо жінок, розповідає Максим Крівченко.
Поперечна плоскоступість, це порушення, слабкість зв'язкового апарату відділу ступні переднього. Із-за цього йде розпластаність ступні і викривляється перший палець. З'являється шишка в ділянці голівки першої плюснової кістки. Людина відчуває дискомфорт.
Патологія має різні ступені тяжкості. Гострі її прояви здебільшого з'являються в осіб віком старше 40 років. Позбавити їх дискомфорту та болю, спричиненими цим недугом, можна завдяки хірургічному втручанню.
Тобто ми пересікаємо зв'язки, які натягують і викривляють цей палець, це на м'яких тканинах, і виконуємо остеотомію, тобто робимо перетин кістки і вирівнюємо сам палець. Тобто він стає рівний, убирається ця шишка, яка ззовні, всередині заважає людині, ступня стає, як здорова ступня. Фіксується ця кістка спеціальними гвинтами, безшапочними, титановими. І людина може ходити, і плюс сучасних операцій, що раніше це були спиці і були гіпс на місяць, зараз гіпс не потрібен.
Фахівці лікарні використовують досвід європейської медицини. Комбінована операція, яка проводиться у закладі, практикується в багатьох інших країнах. Проте багатьом містянам невідомо, що отримати допомогу можна, не виїжджаючи за межі Горішніх Плавнів.
Те, що в Києві робиться, в Харкові, це скрізь, це по всій Україні і в Європі так робиться. Тобто нічого нового ми не виконуємо. Ми їздимо, навчаємося там в Київ, дивимося, як вони роблять це, і виконуємо ті ж самі у нас операції. Це, в принципі, це сучасне, що є. Тобто, але вони, дехто їздив в Київ, хоча не знає, що у нас те ж саме можна зробити.
Окрім цього, завдяки сучасному обладнанню мають змогу виконувати медичні працівники й інші хірургічні втручання. Ендоскопічна стійка, що була придбана благодійним фондом Полтавського ГЗК, дозволяє реалізовувати низку операцій в хірургії, гінекології та травматології.
Ми, як травматологія, виконуємо це артроскопічні операції колінного суглобу, це видалення менісків, пластика хрестовидних зв'язок, видалення вільних тіл хондроматозних з коліна, а також лікуємо дефекти хрящів по показанням. Переваги цих, це дороговартісне обладнання, переваги цих оперативних втручань в тому, що вони атравматичні, тобто невеликі розрізи робляться на коліні на самому. Людина на другий день після операції, якщо це меніск, може вже ходити, тобто відновлення набагато швидше після цих операцій.
Ендоскопічна стійка – універсальне обладнання, з яким працюють спеціалісти різного профілю. Операції для пацієнтів безкоштовні. Проте допоміжні витратні матеріали доведеться придбати за власний рахунок.
До уваги громадян, які мають право на пільговий проїзд автомобільним транспортом на міжміських та міжобласних маршрутах загального користування. Рішенням пленарного засідання 23-ї сесії обласної ради 7-го скликання від 21 грудня 2018 року номер 962 внесені зміни до обласної комплексної програми соціального захисту населення на 2013-2020 роки, а саме затверджено порядок виплати компенсації за проїзд автомобільним транспортом пільгових категорій громадян на міжміських та міжобласних маршрутах загального користування. Протяжність перевищує 50 км у новій редакції. Порядок набрав чинності з 1 січня 2019 року. Для виплати компенсації за проїзд пільговик звертається не пізніше 6 місяців з дня здійснення поїздки за місцем перебування на обліку в ЄД АРП до органів соціального захисту населення. З 1 січня 2019-го підставою для відшкодування вартості проїзду на міжміських та міжобласних автобусних маршрутах загального користування є виключно фіскальний чек із зазначенням прізвища, ініціалів пільговика та номера посвідчення. За детальною інформацією звертатися за телефоном 4 45 72 Управління соціального захисту населення Горішньоплавнівської міської ради. Горішньоплавнівська служба зайнятості підбила підсумки роботи за 2018 рік. Започатковано клуб «Свідоме батьківство» та від першого дня нового року змінилися розміри виплат допомоги з безробіття. Про це та інше дивіться далі. Протягом 2018 року до Горішньоплавнівської міської філії Центру зайнятості звернулись 1559 осіб, з яких 694 особи одержали статус безробітного, 437 з них – жінки, зазначає Світлана Власенко, заступник директора Горішньоплавнівської міської філії Полтавського обласного центру зайнятості.
Знайшли роботу 1279 осіб, з них 281 особа – це саме безробітні громадяни. Інші – це були пошукачі роботи, які до нас звернулись і майже протягом тижня були працевлаштовані. Серед безробітних 121 особа була працевлаштована до роботодавця з компенсацією роботодавцю єдиного соціального внеску.
150 безробітних осіб проходили професійне навчання за направленням служби зайнятості на різних підприємствах міста, в тому числі і на Полтавському ГЗК з подальшим працевлаштуванням. 40 осіб були залучені до участі у тимчасових та громадських роботах.
Також продовжилась активна робота з учасниками антитерористичної операції, учасниками бойових дій, скажімо так, на сьогодні, з внутрішньо переміщеними особами. Це переважно та категорія громадян, які вже попрацювали І у нас в місті і звернулись з метою пошуку роботи, майже всі вони були зразу ж працевлаштовані, і також з учнівською молоддю.
Так, впродовж 2018-го 4502 учні шкіл міста були залучені до різноманітних профорієнтаційних заходів.
На сьогоднішній день є також багато вакансій, ну, традиційно для нашого міста вакансії швачок, вакансії водіїв автотранспортних засобів. Є певна кількість вакансій інженерно-технічного характеру на таких підприємствах, як «Фероліт», як «Водоканал», як «Ферострой». Ну, це ми бачимо також і в тому ж нашому тижневику «Телеекспрес», де ці підприємства розміщують свої вакансії. Є вакансії медичних сестер в такому плані.
Наприкінці 2018-го започатковано клуб «Свідоме батьківство». 21 грудня у міській філії Полтавського обласного центру зайнятості відбулося перше заняття на тему «Знайомство з батьками. Діти покоління Z». Участь взяли безробітні батьки, які мають дітей віком до 16 років. Мета заходу – підвищення інформованості батьків з питань правильного вибору професії їхніх дітей. Наступне заняття очікується наприкінці січня 2019-го. Від 1 січня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від 19 вересня 2018 року номер 792, якою було затверджено новий порядок реєстрації, перереєстрації безробітних та ведення обліку осіб, які шукають роботу. Саме цим порядком передбачено роботу кар'єрного радника.
Тобто, якщо ми працювали до цього з безробітними і пропонували їм такий індивідуальний супровід, і якщо людина відмовлялась, це було, ну, скажімо так, не обов'язково, то вже починаючи з цього року, цією постановою передбачено, скажімо так, більш поглиблена індивідуальна робота з тими громадянами, які шукають роботу.
Також від початку нового року змінилися розміри виплат допомоги з безробіття. Для незастрахованих осіб або тих, хто шукає роботу вперше або після тривалої шестимісячної перерви, така виплата складає 610 гривень, було 544. Для застрахованих осіб розмір мінімальної допомоги з безробіття складає 1630 гривень, максимальної – 7684 гривні. Футбольний фестиваль у Кременчуці. Він тривав протягом 3 днів, а його учасниками стали 4 наймолодші команди дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». На рахунку юних футболістів є певні досягнення. Про них дивіться у наступному сюжеті.
Подібний футбольний фестиваль вже є традиційним. Вперше він відбувся торік. На початку нинішнього року футбольна академія «Ягуар» спільно із партнерами фестивалю знову надала шанс виявити себе юним футболістам віком від 5 до 9 років.
Это не турнир традиционный, это фестиваль. Мы на этом делаем такой акцент, чтобы у детей не было задач побеждать, чтобы на них не давлел результат, потому как, повторюсь, на них везде создается давление, на тренировках, дома, в школе. Постоянно они что-то должны, кому-то должны и так далее. Здесь мы все делаем наоборот, мы им должны. Мы должны создать для них условия, чтобы они сегодня получили массу удовольствия, чтобы никто не ушел обделенный. Ну и они сегодня звезды, сегодня все для них.
Усього участь у фестивалі взяли 26 команд із Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів та Кропивницького. Дитячо-юнацький футбольний клуб «Гірник-Спорт» представляли 4 дитячі колективи. У перший день це були юні футболісти 2010 року народження. Кращим гравцем у складі цієї команди було визнано Артема Гнойового.
Я стою на воротах уже, ну, 2 месяца, и я сам принял это решение стать на ворота. Вообще не страшно стоять на воротах.
Яка твоя улюблена команда футбольна?
Барселона.
А із гравців?
Месси.
Хто сьогодні за тебе вболівав на турнірі?
Родители, тренеры, игроки.
Що скажеш про тренера свого?
Що він дуже добрий і завжди возить нас на якісь турніри.
Наступного дня на фестивалі «Гірник-Спорт» представляли одразу три команди 2011 року народження. У підсумку юні футболісти, які тренуються під керівництвом Романа Цимбала, здобули срібні нагороди турніру. Одна з команд Віталія Явтушенка та його помічника, діючого капітана основної команди «Гірник-Спорт» Володимира Королькова, посіла п'яте місце. У складах цих трьох команд гірників кращими були визнані Макар Шатей, Костянтин Гунько та Стас Мордальов. На церемонії нагородження першого дня турніру присутнім був відомий футболіст Роман Безус, який грав за Ворсклу, Динамо Київ, Дніпро, а зараз є гравцем бельгійського клубу Сент-Трюден.
Это действительно счастье, все дети рады и приехали уже с других городов команды, потому что этот турнир уже давно ведется, иногда только наши команды. И сейчас хочется пожелать им не разлюбить эту игру и получать от нее только удовольствие.
Протягом двох днів наші хлопці забивали голи та отримували неймовірні емоції. Тренер ДЮФК «Гірник-Спорт» Роман Цимбал задоволений тим, що його хлопці отримали досвід на турнірі.
В целом мы как бы еще ездили за опытом. Все-таки, когда мальчики встречаются с другими командами, они немножко совсем по-другому себя начинают чувствовать. Некоторые открываются, некоторые Закрываются. Ну, то есть в какой-то степени мы пока делаем такую прослоечку опыта. Хотя бы 4 турнира нужно сыграть в год, но это минимально, что можем, мне кажется, позволить себе. Но будем стараться.
Кожен з тренерів команд-учасниць фестивалю сподівається, що ці змагання нададуть поштовх його юним підопічним у подальших тренуваннях з футболу.
Це вся інформація на день сьогоднішній. Про події дня прийдешнього ми розповімо вже завтра о цій порі на телеканалі ГОК. Будьте з нами, ми працюємо для вас.